Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене в гостях Настя, і ми вам хочемо показати, як можна поколоти а, хребет взагалі, перебудувати біомеханіку через а, рефлексоіглотерапію по спинці, а, ну і прибрати певні дискомфортні стани через такий метод. А, Настя, розкажи, на що жалієшся в принципі, саме, можливо, десь болить.
Ну, у мене є болі в спині.
А повернись, покажи, на якому рівні.
Ось тут буває біль.
Так. Так.
Ну, і дихати важко.
А з чим пов'язаний?
М, Ну, скоріше, з диханням я маю таку підозру.
А, маєш підозру з диханням. Добре, ну спробуємо а, одразу протестувати. Ну, можна, можна повернутися. Беремо кроковий м'яз, зроби глибокий вдих. Ще, давай зараз видихай, а тепер треба буде зробити максимальний вдих, а потім на самому піку ще довдих. Кроковий м'яз нам каже, що ніякого, ніякого проблеми немає, можу вдихати, вдихати, вдихати. А, і тому а, тестування через крокові м'язи це не дуже глибоко. А зараз а, моя модель жаліється на грудний відділ, а, що там є болі, і тому у нас є два варіанти, як зайти в нього. Або піти через задній ланцюг і подивитися на те, як він реагує на глибоке дихання, або взяти асоційований м'яз з грудною клітиною, перикардом, серцем і подивитися, що буде, чи, чи буде нам щось показувати він. Втримай, будь ласка, просто. Зроби вдих і потім довдих. І ми бачимо гіпотонію. Якщо я спровокував хребет в грудному відділі, зробив вдих-вдих, ми отримуємо, не отримуємо гіпотонію під час глибокої провокації подвійним вдихом. Ми можемо вважати, що голки в хребет в даному випадку будуть на це впливати. А давайте ще подивимось на симетрію. Зараз, якщо подивитись на саме плечові, плечові суглоби, цей трошки нижче, і по тонусу м'язів ця е, Верхня частина трапеції, вона має більший тонус і трошки напружена. Якщо ми подивимось на а, всю грудну клітину, вона трошки а, в правий бік нахилена. Якщо ми подивимось на таз, то він стоїть майже рівно з невеличкою ротацією вперед лівого полутаза. А спробуємо подивитись, що можуть змінити голочки в такому випадку. Будь ласка, знімай і лягай сюди головою на живіт. Отже, ми додатково ще можемо пальпаторно подивитися, що є в даному випадку у нас, а, у мого клієнта. Пальпаторно ми можемо відчути, що там, де має бути дуга кіфозу, трошки сплощена вона. І замість цього є більше випирання на рівні першого, другого хребців в грудному відділі та є випирання на початку, це перший, це одинадцятий, дванадцятий хребці, і вони мають невеличку деформовану дугу. Вона не пряма, а трошки загинається. Отже, коли мій клієнт вже лежить, ми можемо використовувати як підлопаточний м'яз, так і задню, задній ланцюг. Втримай, будь ласка. А, зроби глибокий вдих і ще вдих. І ми бачимо гіпотонію. Опускай. Це означає, що щось в грудному відділі е, заважає хребцям збільшити простір між ними. А, скоріш за все, це так. Я своєю рукою провокую всі хребці на розкриття, глибокий вдих-вдих. І після цього у нас відновлюється тонус у мого клієнта, моєї моделі. І нам треба знайти те місце, куди ми будемо колоти. Зараз. Я спочатку буду тестувати, а потім тобі скажу, коли буду колоти. Зазвичай, коли а, коляться голки, краще про це попереджувати е, свого клієнта. А, я перцепторно відчуваю точку, яка зовсім не дихає в краніальному ритмі, і я Питаю, можливо, мені сюди треба поставити голочку. Зробив вдих-вдих. І ми отримуємо, не отримуємо гіпотонію під час провокації. Значить, сюди треба вколоти. А, так, я колю. Окей. Втримай, будь ласочка, втримай іншу. А тепер знову зроби вдих-вдих. Втримай ніжку. Ця тримається. Ця теж тримається. Окей. Ніби а, провокація глибоким вдихом нас вже нам нічого не дає. А, нам треба вигадати іншу провокацію. Інколи буває, що ем, хребет реагує на навпаки вакуум, коли ми намагаємося втягнути живіт і підняти діафрагму наверх. Давай ми спробуємо це зробити. В лежачому вигляді це цікаво, але від вакууму а, на стіні, на стіна задня, задній ланцюг теж е, розвалився, показав гіпотонію, і нам треба знайти, від чого це. Ми чисто теоретично спровокували верх, вище голки, втяни животик, і якимось чином отримали відновлення. Для нас чим вища голочка, тим більш значима для організму. А втяни, будь ласка, животик, я послухаю, де... Угу. Окей. Зараз можеш вийти, ну, розслабити. А, будь ласка, оцю руку під лоба і шию рівно. Для того, щоб побачити. Угу. Знайшов точку, втяни животик. Не ця. Трошки вище. Окей, ця. Колю.
Окей. Ти можеш повернути голову на бік, це нічого страшного не буде. Якщо це не викликає... Ні, ти, ти зроби, будь ласка, на, на той бік, як, як і було. Можеш? Боляче? Тоді не роби. Ніколи не робіть, що дуже боляче. Окей, втягни, будь ласка, животик. І втримай. Ще разочок. Окей, опускай. А, коли ти другий раз втягуєш після того, як ми вкололи, щось суб'єктивно змінилося чи ні?
Е, ну, якось жарко стало.
<laughs> Жарко стало. Вегетативна нервова система відпрацьовує це добре. Із цікавих феноменів а, викривлення дуги, яке було на рівні а, крижів, на рівні попереку, воно зараз змінилося. А, при тому, що ми саме цей, цю частину ніяк не чіпали. Тут ще є певна деформація в одному ем, хребті, і я хочу спробувати його якось вивести в тест. Ми беремо ніжку, втримай, будь ласка, я просто попружиную цей відділ, опускай, ми отримали гіпотонію. Я його попружинував і розтягнув. Втримай, будь ласка. І ми отримали відновлення. Отже, нам треба колоти на розтяжіння. Про все це я розкажу на своєму семінарі двадцять п'ятого двадцять шостого серпня. Тож я вас запрошую. Ми спровокували з провокацією, ніби я вже вколов. Ще разочок втримай. Так. І я вколов. Даний метод постановки голок, він дає можливість хребцям розкритись і збільшити міжхребцевий простір. Фактично знімає компресію з попереку. Ну і оскільки зазвичай прийнято ставити чотну кількість, скоріш за все, у нас хтось мав випасти.
Втримай, будь ласка, ніжку, опускай, втримай ніжку, опускай. Ми взяли мізинчик з великим, не заводячи дуже сильно. Втримай, будь ласка. Нічого. А, давай пальчик на нозі візьмемо. Втримай, будь ласка. Ми отримали гіпотонію. А, отже, десь а, нерв, який виходить з, скоріш за все, поперекового відділу, він <clears throat> отримав компресію на себе і вимкнулася частина м'язів на стопі. Нам треба це якось полагодити. Ми знову ж таки розтягнули хребет нижче голочки, пальчик на себе. Це нам дало відновлення тонусу пальчика. І ми шукаємо ще одне місце для розкриття. Окей. Пальчик на себе. Тепер зроби глибокий-глибокий вдих. Втримай. Тепер видихай і одразу вакуум. І втримай пальчик. Окей. І в тому, і в тому випадку, якщо тут стоїть голочка, у Насті залишається тонус. І я вколов. Окей. Перевіряємо пальчик. Супер. Зараз у Насті стоїть чотири голочки, вони а, фактично перебудовують весь хребет. А, в цей момент ми можемо проводити ще таке остеопатичне лікування, як осциляцію з класичної літлджонівської остеопатії. Про це все теж буду розповідати. Це дозволяє перебудовуватись не сегментарно хребту, а усьому хребту під час терапії голочками. Це поєднання, воно дуже ефективне і навіть якщо були якісь маленькі сублюксації, які не виводяться в тест або ми не знайшли цього, під час осциляції ми їх прибираємо. І це оздоровлює вже ж весь організм нашого клієнта.
Також бувають е- кейси, бувають випадки, коли треба ставити не на декомпресію хребці, а навпаки на стабілізацію. Цьому я теж, про це я теж буду розповідати на своєму семінарі. А також на семінарі будуть робота з а, тригерними пунктами, причому як з простими, коли ми просто протестували м'яз, побачили його гіпотонію, знайшли точку, вкололи, і у клієнта а, настало щастя. Так і з прихованими тригерами, які а, багато разів повертаються, які фантомні болі викликають у людей. І ми будемо їх вчитись шукати, будемо е, говорити про їх генез та як з ними працювати взагалі. Зараз, коли я роблю осциляцію, я відчуваю, що вся тверда мозкова оболонка з хребтом, вона починає розтягуватись і в ній з'являється запас тканини. Це дуже гарний ефект. Зазвичай після цього клієнт встає на один, два, можливо три сантиметри вище, і від цього, а вже ж, всьому тілу стає краще. А також на семінарі ми будемо говорити про <clears throat> передньосерединний меридіан. Зараз ми фактично впливаємо і на задньосерединний меридіан, який відповідає за всі, за всі функції тіла мого клієнта. А також ми будемо говорити про передньосерединний меридіан, який відповідає за всю структуру тіла. І будемо колоти рефлекторно через живіт, впливати на усе тіло, на всі органи, на абсолютно всі системи. Тож, таке відео я теж зніму для вас, і ви можете його знайти на нашому каналі. Так, ми бачимо, що той хребець, який а, дуже візуально до себе увагу а, нашу привернув, він починає змінюватись. Він фактично під моїми пальцями зараз відбувається зміна дуги а, хребта. І Це дуже серйозні зміни, <laughs> насправді. Ну і я відчуваю, що під час цих змін ще відпрацьовує, відпрацьовують внутрішні органи. Змінилася перистальтика кишківника, відбуваються локальні почервоніння. Це каже про те, що нова кров прилила до певних участків, які були збіднені на неї. Як в тебе суб'єктивні відчуття? Що відбувається з тобою?
М. Ніби розпливаюсь по кушетці.
Розпливається по кушетці. Ну, добре. Як тільки завершимо, я тебе зберу в пакетик і... або в пляшечку. Ти з пляшечкою приїхала, тож можна буде тебе. Добре. Зараз ем, один із варіантів – це замінити таку осциляцію, це попросити людину походити, ем, повмикати всі паттерни через рух і узгодити зв'язки. Я також його використовую, але інколи клієнту хочеться досить глибоко розслабитись і провалитись, тому ем, це краще змішувати і поєднувати в своїй практиці. З одними працювати стоячи і ходячи, з іншими, навпаки, лежачи і е, створюючи ось це поле заспокоєння, е, поле, біодинамічне поле. Зараз чому я прибрав руки від Насті, тому що нервова система, вона сказала так, дякую, для мене поки досталь рухів, дай мені просто полежати. Ще гіпотонія не настала, то ми просто чекаємо, поки Настіне тіло не покаже нам, що голки вже можна витягати, що вони вже відпрацювали. А, отже, ми повертаємося до вас, перевіряємо Настю. Втримай, будь ласка, ніжку. І ніжка показує гіпотонію. Я провокую на витягнення голок і опускай. А Настіне тіло каже, так, а вже ж витягуй. Інколи буває, що ми витягуємо голки, а вони вже погнулися. Тому що настільки сильне наше тіло, що Ці малесенькі голочки йому ні до чого. Так, ми перевіряємо ще раз, невеличку робимо осциляцію, дивимося на рухомість ем, хребців, дивимося, як рухаються хребці і знизу вверх, і зверху вниз. А вже ж ще є певні місця, до яких можна бути прискіпливим, але зміни мають йти крок за крок за кроком. Окей. А, як себе суб'єктивно почуваєш?
М. Голова крутиться, така ніби витягнута.
Ніби витягнуто.
Ну, та, така витягнулась.
Добре, давай спробуємо. Втримай, будь ласка, ручку. Тепер зроби глибокий вдих, довдих. Зараз грудний відділ каже, що все окей, все можна. Зазвичай ем, питають, а що буде, що буде через певний час, коли станеться осьова нагрузка. І цим відрізняється вплив голок і вплив через нервову систему, коли ми одразу переписуємо норму від е, просто трастів або витяжіння якогось там на інших препара... апаратах. Попригай, будь ласка. Ну, допустимо. Втримай, будь ласка, ручку. Тепер зроби вдих, довдих. І у нас все одно залишається тонус. А отже, ми змінили саме біомеханіку. І це буде е, лікувати. Кожен раз, коли Настя буде дихати, вона буде себе лікувати і перебудовувати свою, е, свої дуги в хребті. Якщо б ми просто їй зробили декомпресію, то в, так, в такому ж стані вона мала певний час знаходитись, щоб це стало нормою, ну і так далі. Чому а, масажі треба робити протокольно і певний час, наприклад, десять підходів для того, щоб тіло встигло перебудуватися. А, ігловколювання, якщо Настя прийде до мене, там, наприклад, через тиждень або через два, то ми вже не будемо колоти ті ж хребти, хребці, Дуже рідко буває, що треба колоти в ті самі зони. Це зазвичай каже, що порушення йде ще на вищому рівні, це органне порушення, і тоді ми просто будемо колоти в животик і потім вже перебудовувати хребці. Але це не той варіант. Тут, скоріш за все, ми досить глибоко і досить сильно повпливали на весь організм. А ну і давайте подивимось на крок вперед, на те, як зараз трапеція розслабилась, вони, вони стали одноріднішими. Ми бачимо, що все одно є невеличка асиметрія по плечовим суглобам, але вона змінилася. І тут все рівно, і таз рівний, і прибралася ось ця бокова ротація, бокова трансляція лівого напівтазу. Отже, приходьте на семінар двадцять п'ятого — двадцять шостого серпня по голкорефлексотерапії, і двадцять сьомого буде ще додатковий майстер-клас по шрамах. А якщо ти працюєш е, на З С У, допомагаєш нашим хлопцям, для тебе абсолютно спеціальні умови. Напиши мені і дізнаєшся, які. До зустрічі!